Це, наприклад, груша. Вона посаджена в жовтні 2021 року, тобто їй вже там третій рік після посадки. Кожного року ми її обрізаємо, формуємо, щоб вона там класний скелет мала. Я думаю, що через пару років вона почне квітнути вперше, давати нам плоди.
Дмитро Геращенко розповідає про дерево, яке висадили кілька років тому в екосквері. Його почали облаштовувати майже 3 роки тому, а перші 10 фруктових дерев тут висадили 25 років тому.
Поряд з бур'янами, де не було дерев, був ще такий непрохідний хащі колишнього фруктового саду. І, само собою, коли ми тут посадили молоді саджанці, я вирішив його взяти і розчистити. Бо не може так бути. По-перше, там всі хвороби на молоді йдуть. По-друге, ця ділянка має бути класною, і тому зима в мене пішла на це, декілька пилок, топорів. І за зиму там квадратний метр за квадратним метром воно все розчистилося.
За словами Дмитра Геращенка, у серпні 2021-го учасники спортивних змагань «Екотрейл» у селі Буланове висадили 100 штук фруктових дерев.
Ми з сільською радою домовилися, що ми їх тут висадимо, і ця територія стане громадським сквером, відкритим для всіх. Нарешті там за 3 роки ми вирішили документарно питання з технічною документацією, і сільська рада вже нарешті її затвердила.
На цьому місці планують проводити спортивні заходи, розповіла депутатка Щербанівської сільради Оксана Гурцева.
Цей екосквер не має бути в такому вигляді, як він знаходиться зараз. Цю територію потрібно розвивати. Ми з Дмитром спілкувалися, і була така ідея, щоб тут і криницю зробити для води, наприклад, якщо люди їдуть на Буланово на відпочинок на велосипедах.
За словами Оксани Гурцевої, на цьому місці планують встановити освітлення та облаштувати парково-відпочивальну зону. Загалом у облаштуванні взяли участь близько 40 людей. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.